Я зробила це заради чоловіка, а він не оцінив і ще й мене звинуватив. Як я його не просила, як не запевняла, що це більше ніколи не станеться, але він сказав, що не залишиться зі мною навіть заради дитини. Що мені було робити? Здається, то було в іншому житті. Щасливий шлюб, коханий чоловік і мрія про власне житло. Ми вже жили 2 роки разом, а все знімали житло. Наших зарплат вистачало на те, аби покрити оренду і щось поїсти та купити раз в місяць якусь обновку. Чоловік дуже старався, але все одно грошей на мрію не вистачало. Тоді Вадим вирішив таксувати вночі, щоб мати додаткові кошти. Я ж могла дати тільки затишок і ту мізерну зарплату, яку я мала на роботі, так, щоб не задурно ходити. Знаєте, чомусь я вчепилася за ту роботу, хоч і розуміла, що мені платять набагато менше, ніж я заслуговую, ще й кажуть, що роблять мені послугу. І я так до того звикла, звикла до цієї пайки, що була певна, що я на більше й не заслуговую, тому й погодилася на те. Але перед тим своїм вчинком я зрозуміла, що при надії. У мене був розпач, адже дитина забере й ті крихти, які ми відкладаємо. Проте Вадим дуже втішився і сказав, що все владнає. Головне, аби дитина була здорова. Але ж я бачила, як він владнає. Вже 2 роки минуло, а ми й далі там, а буде ще гірше, бо для дитини ти хочеш найкращого, то собі можна щось не купити, але ж дитині не відмовиш. І з такими думками я прийшла на роботу. Директор це запримітив і покликав мене в кабінет. Що сталося? Мені потрібна усміхнена працівниця. Та не знаю, чого я маю усміхатися, коли зарплата маленька, а мені стільки всього треба. Це дуже просто владнати, каже він мені, якщо ти будеш слухняною дівчинкою, то й у тебе гроші будуть, і кар'єра піде вгору. Звичайно, що я вибігла звідти вся червона, ще чого мені бракувало, адже я люблю чоловіка. Але та думка про те, що варто лише раз в тиждень 10 хвилин побути з ним, і я матиму все, що хочу, це мене не покидало. І в один день я погодилася. Нарешті у мене з'явилися гроші, і ми могли більше відкладати. Чоловікові я казала, що маю премії, мене ще й підвищили. Він дуже з того радів. Я знав, що ти у мене розумниця. На початках мене ще муляла совість, але потім я втягнулася, бо грошей побільшало, і ми могли за рік купити квартиру спільними зусиллями. На цьому етапі все й розкрилося. Шеф замовив доставку фруктів до квартири і її привіз Вадим. Я йшла додому ні в сих, ні в тих, все думала, що я маю сказати, як пояснити, що я це все робила для нього, щоб ми швидше стали на ноги і далі жили в мирі і злагоді, адже ці стосунки нічого для мене не означали.
Вадим мені такого наговорив, сказав, що навіть дивитися на мене не може. Я просила його залишитися заради дитини, але він сказав, щоб я навіть не думала приписати йому дитину. І отак я залишилася сама, без коханого чоловіка, з відкладеними грошима. На них точно було дитину не виховати. Пройшло багато років. Я не знайшла своє щастя чомусь. Все порівнювала чоловіків з першим чоловіком, і вони завжди програвали порівняння. Дітей у мене нема, житла так само нема, і я думаю, де ж я проведу свою старість без свого куточка, бо весь час не вистачає грошей на нормальну квартиру. Думаю, це все сталося через те, що я не змогла донести до чоловіка, що я все робила заради нього і нашої сім'ї. А ви такої ж думки? Підпишись, підтримай українськомовний контент.